Слава Україні! Тільки що я написав ще одну пісню. Ця пісня присвячена Дню Незалежності України. Е, ну, в, в цьому році для нас це свято є е, сумним, тому що загинуло дуже багато людей. Ну і відповідно характер цієї пісні так само сумний, але з вірою в те, що ми переможемо. Незалежність ми святкуєм в Україні кожний рік, та державі ми даруєм радість, щастя, щирий сміх. Тільки ж ось у цьому році в Україні в нас війна, бо ж людей вбивали в Бучі та дітей із Ірпіня. Тільки ж ось у цьому році в Україні в нас війна, бо ж людей вбивали в Бучі та дітей із Ірпіня. Маріуполь розбомбили, Харків, Суми, Краматорськ, Крим та Південь захопили під рашистами Донецьк. Звірства, смерть та катування руський мір до нас приніс, та великі руйнування українських наших міст. Звірства, смерть та катування руський мір до нас приніс, та великі руйнування українських наших міст. Тільки ж ми за незалежність воювати будем всі, та проявимо сміливість, бо ж по духу ми бійці. Із козацького ми роду, воля, слава, мужність, честь. Ми воюєм за свободу проти мокшинських нашесть. Із козацького ми роду, воля, слава, мужність, честь. Ми воюєм за свободу проти мокшинських нашесть. Помстимося за убитих, за дітей та за жінок, переможемо їх в битвах за злочинний їхній крок, бо ж не буде їм пощади, не на рідній є землі, хай подохнуть оті гади, до одного вже усі, бо ж не буде їм пощади, не на рідній є землі, хай подохнуть оті гади, до одного вже усі. А міста ми відбудуєм, заживемо в мирі всі, рани в серці залікуєм, щоб щастило нам в житті, бо ж у цьому наша сила, в нашій правді й доброті. Бог дарує нам всім крила, бо ж ми люди є святі, бо ж у цьому наша сила, в нашій правді й доброті. Бог дарує нам всім крила, бо ж ми люди є святі.
Незалежність ми святкуєм в Україні кожний рік, та державі ми даруєм радість, щастя, щирий сміх. Тільки ж ось у цьому році в Україні в нас війна, бо ж людей вбивали в Бучі та дітей із Ірпіня. Тільки ж ось у цьому році в Україні в нас війна, бо ж людей вбивали в Бучі та дітей із Ірпіня. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!